Вітаю наших слухачів на хвилі Радіо Порш в програмі «Драйв перемоги». І сьогодні нашим гостем став український футболіст, директор еф ка «Діназ» Вишгород Сергій Старенький. Сергій, добрий день.
Добрий день.
Сергію, давайте почнемо з футбольної теми, яка вже звична для вас. Як ви прийшли у футбол?
Це було дуже просто. Привів мене брат мій рідний, десь шість років. Я займався в дитячій школі в Вишгороді. Ось потім е, перший тренер був Микола Микола Олександрович. І свій шлях проходив на Вишгородщині. Потім уже футбольний клуб Діназ появився, це аматорська команда. А на даний час вона вже професійна, яка грає в першій лізі.
А що для вас Вишгородський район, Виш-, Вишгород?
Ну, це місто, це я сам народився в селі Нові Петрівці, це Вишгородський район. Ну, дуже люблять футбол на Вишгородщині. Ось, і славнозвісне Межигір'я у нас є.
Так.
Да, і тому хочемо популяризувати футбол і виводити Вишгородщину на нові висоти.
Як публіка в Вишгороді сприймає футбол?
Дуже добре. Ну, команда, наприклад, Діназ ніколи не грала в першій лізі чемпіонату України, тому і вже хочеться, щоб і болівальники ходили, да, там, і, ну, по звісним причинам цього робити поки не можна, но я думаю, що скоро і в Вишгороді стадіон побудується, це мета, я думаю, до початку війни. Це був вже проект, який там хотіли будувати. От, є такий там на п'ять тисяч місць. І я думаю, що це взагалі арена, це як дасть ще більше поштовху для і розвитку дитячого, і для професійного футболу.
А коли ви зрозуміли, що ви хочете бути у футболі в дитинстві, як це трапилось у вас?
Це трапилося ще парадоксально. Я поступив в аграрний університет, ось, і тоді приїхали скаути, ми грали там команди, вже не пам'ятаю, там їх обирали шість два, я забив чотири голи. Приїхали скаути там із Білорусі, вони, ну, вони дивились паралельно других футболістів. Ну, а сподобався я, і запросили на перегляд тоді в команду, і Торпедо Жодіна. І я приїхав, підписав свій перший професійний контракт. Це, я пам'ятаю, було ще в Польщі. Ми поїхали на збори, і в Польщі ми підписали. У мене ще навіть загранпаспорта не було. Там робили максимально швидко, і перший свій професійний контракт я підписав м, вже в Польщі з командою Торпедо Жодіна.
Це, це у цій команді був величезний завод «БелАЗ».
Да, да, да.
А скажіть, будь ласка, як витримати важкі випробування у спорті та з чим вам прийшлося справлятися у житті?
Ну, навіть от до професійного клубу, ну, це завдяки ну, оточенню, яке тебе оточувало, там і перший тренер, і люди, там мої друзі, які хотіли, сказали, давай, давай, давай. Ну, Ну, була до цього велика праця. Я вже, коли мені от сказали, що ти поїдеш в професійний клуб, я дуже багато тренувався. Що я кажу своїм футболістам, які у нас в команді, я говорю, щоб заграти на ви-, на високому рівні, одного тренування це мало, треба дві три-, тренування. Я бувало таке, що проводив і три тренування. От. І приїжджа-, приїжджаєш туди і розумієш, що ти ще не настільки, не на такому рівні, що треба працею це все доробляти. От. От. Поэтому ка-, це таке от у нас в роздягальні є, я їм такі натхнення говорю, що хлопці, одної тренування дуже мало.
Ви фут, фут, такий футбольний батько у себе в Діназі.
Ну, хочеться, щоб вони просто цей шлях, молоді футболісти, просто не прозівали. От, от є вони там, зараз там на віці двадцять, дев'ятнадцять років. От просто я йому об'ясняю, що ну, у вас ці, не упустіть свій шанс, от і все.
А розкажіть про свій закордонний досвід у ранньому віці та чим він допоміг вам як гравцю?
Ну, я вже, считаю, попав, скільки, вісімнадцять-дев'ятнадцять років в професійну команду, і вже команда боролась тоді за Єврокубки. Я приїхав, і дуже було багато було іноземців. Ну, це такий, як, як для молодого футболіста, який ніколи ніде не грав і прийшов там з аматорського рівня, то, м, це така хороша закалка перед тим, уже, як я повернувся в Україну, в Чернігів. Тому пройшов дуже великий там, ну, були хлопці, які старше тебе віком, вони тобі підказували, як це роб-, як це робити. Тоді чуть-чуть другі часи були, не такі, як щас.
А рі-, а рівень Білорусі та України як?
Ну, тоді був досить непоганий рівень, такі, команда, ми тоді боролися за Єврокубки і, м, ну, не порівняти з, з Україною, ну, як для молодих футболістів гарний був рівень в плані розвитку.
А люди, білоруси, як вони, як вони до українців відносились?
Дуже гарно, да, я приїхав, вообще в битових питаннях тоді не було ніяких питань з цим.
Сергій, більше трьохсот ігор в українській прем'єр-лізі. Який секрет вашого довголіття?
Треба за собою дивитися чуть-чуть. Я своїм хлопцям кажу, дивіться, я чому ще ще граю, тому що я в теніс ще граю. Я просто люблю теніс великий. От, і там буває після тренування їду на турнір, на турнір грати, е, аматорський, тому себе такий в тонусі чуть держу. І, ну, я не знаю, так фізіологічно, що ще граю. Може, так повезло, що такі тренера попадались, які не загнали в свій час.
Ну, зараз ви коли бігаєте, ну, граєте в футбол, як ви себе почуваєте? Тіло, воно в тонусі?
Ну, воно в тонусі, ну вже ж ми ж не молоді, ми, понімаєте, вже чуть-чуть і не ті скоростя, і так і ще бачу, що ще можу. Но прийде ж час, коли треба все це вже закінчувати і переходити вже на клубну роботу вже повноцінно.
А вранці ви, ви, ви ось проснулися, як там спина, коліна?
Ну, то чи ноги не крутять ще, да, в цьому віці?
Да. <laughs>
Ні, ну, колись сказав Буряк Леонід Йосипович, коли ти встав і тебе нічого не болить, значить ти вже мертвий. Так що, Постійно щось должно боліти.
А хто з тренерів на вас дуже вплинув в кар'єрі вашій?
Напевно, це дитячий тренер, тому що я заграв там на професійному рівню. А коли вже такий був шлях, там, коли переходу до Десни, коли прийшов там, я попав до Рябоконя Олександра е, Дмитрича. Це був період такий, коли я прийшов, і треба було йому доказувати, тому що я не відразу попадав там до составу. Ось, но таку от іменно пік кар'єри, наверно, це Володимиру Богдановичу Шаруну, тому що я провів у нього на самі кращі шляхи, ну, це в Олександрії. Це от якраз така була моя команда, де мог забивати голи <laughs> з любих позицій, так сказати. Ну, так, ну, це рідний такий стадіон, стадіон. Ось, тому, от, напевно, що Олександрія і, можна сказати, Шараном, от, іменно такі самі кращі шляхи ми пройшли. Хоча потім я перейшов, коли вже в Десну, ну, це тоді в Десні зібрали, напевно, саме кращих футболістів за всю історію, наверно. Тоді, я говорю, так дивишся, да, і коли ми попали в Єврокубки, да, взагалі місто любить футбол в Чернігівщині.
Ну, ви перемагали.
Я, я, я пам'ятаю, коли я прийшов до, це там часи дві тисячі сьомий рік, і от після вже Олександрії, то ця команда тоді була в першій лізі, зараз в прем'єр-лігі, і боролися ми за Єврокубки. Так у нас лавка запасних, я ж говорю, не було кого навіть послати <laughs> по-хорошому. Ну, кого не випустиш, всі усилюють. І, ну, реально такі два рівноцінних состави було. От, ну, якщо так брати, то Олександрія такі от у нас часи були такі знакові в кар'єрі.
А яка зараз прем'єр-ліга? Чи впав рівень?
Ну, рівень, звісно, що впав по порівнянню, там, якщо там сама була, сама така була прем'єр-ліга топового рівня, так це на одинадцятий, на дванадцятий рік. Це коли там дуже багато легіонерів грали, і Шахтар, там команда була, там всі грали, Вільяни, і Кости, і Тейшери. Тоді я пам'ятаю, що ми двадцять хвилин не могли поле перейти. От. Ну, щас, для порівняння з цим, які ми часи, ну, тяжкі живемо, то для молодих футболістів, для молодих футболістів це е, гарні часи, щоб проявити себе. Тому, тому що в ті часи такого не було, щоб ти мог там молодим давали скільки шансів грати. Це,
Зараз багато молоді, так?
ну так, я ж говорю, що і це не тільки в прем'єр-лігі, це і в першій лізі, де це для них великий і досвід, і щоб заграти. Тому я кажу, навіть от в Діназі футболістам, такого раніше не було. Ти погано зігрався, туди на лавочку відкатився десь дванадцятим і чекаєш свого шансу.
А як ви вважаєте, система підготовки футболістів в Україні, вона в нормі?
Я не думаю, що всіх там клубів є якась там система, но в плані інфраструктури дуже от західна країна у нас там, де на Львівщині, от рух розвивається, дуже вкладають великі кошти, Карпати, ну круто, бачите, і вони зараз зверху знаходяться, от рух, вони були там в зоні вилітів, в цьому році вони там уже, можна сказати, що Ведуть боротьбу за попадання в Єврокубки. Ну, Карпати, Львів, дуже в-, класна інфраструктура. Зараз Полісся, які зайшли там з першої ліги. Зараз вони там просто, ну, там, ну, це круто, що люди вкладають кошти.
І зразу наверху таблиці.
Я говорю, на, на прикладі таких людей, це, можна сказати, там мій, е, бивший президент клубу «Лівий берег» Лавренко, ну, він просто за чотири роки побудував, ну, сумасшедшу просто інфраструктуру. Чим більше буде таких людей, чим ми більше виграємо від футболу.
Олександрія, для вас це другий дім. Е, нагадуємо, що ви грали в Олександрії і зі-, зіграли сто п'ятдесят ігор, навіть більше. Е, скажіть, будь ласка, коли ви повертаєтесь в Олександрію, що це для вас?
Ну, це місце, де, як вам сказати, такі гарні почуття, коли ти приїжджаєш, і, як вам сказати, це футбольна база, на якій там провів практи-, практично там все ж, скільки там, вісім років. Тому що там, ну, це не місце, де треба просто от сконцентруватися на футболі. Ну, там нема таких розважань, де там можна піти там десь погуляти, дискотеки там. Це от тренувальна база, гарні умови. І коли там о, Лавренко передавав уже Кузьменко цей, цю команду, то він достойно її прийняв, і команда, ну, мо-, я тільки можу сказати про нього, це просто молодець, що піддержить регіон. І зараз на, на, він зараз, по-моєму, мер, е, Олександрії. Ось, і в плані розвитку, ну, вони роблять дуже багато.
Е, чи була у вас змога зіграти за збірну України? Я знаю, що багато експертів, е, ну, відомих ес-, експертів в Україні, вони прогнозували, що ви будете грати і ви будете викликані.
Ну, це був один рік, коли в Олександрії, там я не пам'ятаю, скільки забив голів, і, ну, до цього так і не дійшло. Ну, були такі, е, розмови, що могли визвати. Я вже навіть не пам'ятаю, хто там був в збірні тоді. Ну, такі були чутки. Але до збірної не дійшло. Ну, скажу сказати, своєю кар'єрою я задоволений. Що до сих пор ще даже граю, а в плані там, ну, нічого не жалію. От. І хочеться, щоб от на Вижницькому, мета яка, щоб в Вишгородському районі, е, побільше хоча б досягли такого успіху там. А як, якщо перевершу, так це буде взагалі, коли ти займаєшся не зря цією справою, і коли будуть такі появлятися футболісти, які будуть грати не тільки в національній, там і молодіжних збірних, і представляти Вишгородський район. Це круто, тоді можемо сісти потім і бути задоволеним цим процесом.
А ми повертаємося після музичної паузи. Нагадую, що це програма «Драйв перемоги» та я її ведучий Владислав Макаров. Сьогодні нашим гостем став український футболіст, директор футбольного клубу «Діназ Вишгород» Сергій Старенький. Е, Сергій, розкажіть, будь ласка, про нинішній проект футбольний клуб «Діназ». Що це за проект?
Це проект, хочеться Що не було раніше, коли команда була аматорська, зараз вона професійна, там з другої ліги вийшла в першу лігу, зробити те все просто, щоб ці діти, які у нас є в академії, щоб вони мали згоду грати на професійному рівні і прославляти Вишгородщину. От. Тому що коли команда не професійна, ну тяжко дитині кудись там досягати. Так вони дивляться, команда грає там з Карпатами, там з Поліссям, ну, є к чому стремитися. От, і ми з задоволенням допомагаємо з цим. Дуже багато талановитої молоді є, і ну, круто, що вони дуже багато місцевими грали за нашу команду.
Ну, зараз ставка на молодих, я так розумію.
Да, у нас, ну, взагалі, якщо мене обрати з состава і Шевченка, да, то одна із самих молодих команд в першій лізі.
І Шевч-, Шевченка ще. Зараз ситуація складна в, в країні, і в-, я так розумію, що в клубі, але багато робиться для участі в професійних змагань. А що саме?
Ну, ми в поисках інвестора, ну, в ті часи, які ми живемо, ми розуміємо, що це зараз, ну, там, не, не на, не на часі. Тому я думаю, що, дай Бог, ми закінчимо там війну, перемогу, і ці люди появляться, які будуть вкладувати в розвиток вишгородського футболу.
Е, ви як директор клубу, які поради дасте, е, молодим спортивним функціонерам, е, які тільки на своєму шляху?
Побільше працювати і, і займатися професійно, це саме головне. Іменно професійно.
Чи треба удосконалювати себе, там, вчитися, там, може, у УЄФА якісь курси, як ви вважаєте?
Та я думаю, зараз курсів цих хватає, але скажу так, що як, як би ти там не вчився, який би ти умним і не був, без гарної команди, без команди, е, ну, ти нічого не побудуєш. Треба це під-, підібрати головне людей, які тобі будуть допомагати. І це залог успіху. Я ж говорю, треба, можна Мерседес привезти в Україну, но треба ще його продати.
Треба ще його обслуговувати.
Його обслуговувати, так.
А скажіть, будь ласка, чи ви задоволені своєю командою, ну, стафом своїм в клубі?
Мені дуже подобається. Мені подобається тренерський штаб з участю там Головко Олександра Борисовича. Я взагалі рахую, що це тренер ще недооцінений в плані своєї роботи. Я рахую, що це тренер прем'єр-ліги для мене, тому що як він розжовує футболістам молодим, у мене вже є, є опит там з тренерами працювати, але для мене такі теж, скажу, даже я даже навчаюсь з нього, там беру дуже багато там для себе. Але так як він віддається, і в ті часи, коли він прийшов допомогти команді розвивати вишгородський футбол, ну це заслуговує тільки великого. І я йому бажаю, я йому чесно кажу, Борисич, от ти з Диназу должен перейти в команду прем'єр-ліги, яка ставить великі задачі. От, і ти от, ну, в серйозну команду, така вже з задачами. Він цього заслуговує, реально, працею. І про Кардаша можу те ж саме Василя Ярославовича сказати, які, і, які там вони з Ротанем привели команду на Євро, на чемпіонат світу, на чемпіонат світу, да?
Так, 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 так.
Да, і Ну, класний тандем, я їм тільки бажаю успіху, я їм допомагаю в цьому там розвиватися.
А я бачу, що дуже багато із того легендарного київського «Динамо» у вас, до вас приходять навіть у гості, там Андрій Шевченко приходив, там інші гравці, ось Олександр Борисович. Розкажіть, я думаю, що ви полюбляли «Динамо Київ», напевно,
Ну, всі Динамо — це флагман нашої країни. І приїжджав і Андрій Шевченко, і Вишгород, коли діток ми награждали, там м'ячі, м'ячі дарували, і Петраков заїжджав, і, ну, так сам Олександр Борисович — це легенда. Ну, давайте, він був капіта-, капітаном «Динамо», капітаном збірної, і навіть отак ми їдемо десь там на гру, він там розказує свої історії, коли ті часи, коли вони ще грали, ну, дуже цікаво там слухати.
капітаном
Я ж, да, у Лобановського, як це дуже багато таких історій, де, як він говорив, каже, я зайшов до, до нього, о, там позвав в комнату, сказав, говорю, він мені каже, каже, ти там подумай.
Лобановського.
Сказав там і все, каже. І я, я, каже, неділю просто всіх луплю на тренування, <laughs> дав мені такий заряд, просто сказав мені такі слова і все. Ну, дуже багато всяких історій, і, ну, вони пройшли реально, це легенди нашого, нашої країни.
А Борисович, він себе веде як психолог, так? Він спілкується з гравцями.
Він і, і психолог е, дуже гарний, і мені от подобається, як він все от доносить до футболістів, розжовує, встановлює тренування, це дуже важливо. Вони там міняються під, під кожного суперника, міняються тактики. Ну, то есть, ну, дуже багато, великий обсяг роботи. Він комунікабельний, він, навіть у нас там є бразилець в команді, він там на англійській мові там розмовляє, хоча, хоча сам бразилець е, погано англійську мову знає, я взагалі не знаю, яку він мову знає. <laughs> Да, на пальцях там.
На пальцях.
От. Хоча такий, ну, реально пацан непоганий, йому двадцять років, і буде толк з нього, центральний захисник.
Розкажіть, будь ласка, про свій успішний бізнес сі ві Center і як після кар'єри грамотно вкласти гроші ось молодому футболісту там чи...
Ну, це все просто. Я коли був ще в Олександрії, ми з Славою Шевченко тоді були, і коли вже він тут уже в Київ приїхав, я, я, я хотів, що в суть, дуже багато роблять операцій там футболістам. Ти ж сам знаєш, коли грав в футбол, і, а в плані реабілітації, ну, людей порізали, да, там, і йдіть на вулицю, ви восстанавлюйтесь. А в плані реабілітації у нас нема такого, як там в порівнянні в Європі, да, там дуже багато приділяємо це уваги. От ми хотіли таки запустити проект в плані того, що, ну, тоді, коли я був, грав в Олександрії, не було з ким. А потім я познайомився е, з лікарем, е, з Дмитром, це мій друг, і він мені посовітував, от, от я йому сказав, там, можеш підібрати, сказати, які в Україні там саме кращі реабілітологи і врач, основний ортопед, травматолог. Він мені назвав, я з ними, Славою поїхали, з ними пообщалися, сказали, що у нас є такі от, така ідея. Ось, і через місяць вони дали свій згоду, і ми запустили цей проект. У нас два їх на Дніпровській набережній і на Оболонській, це біля гольф-клубу. Це не тільки футболісти приїжджають, там наші всі, да, всі зірки, навіть там от недавно там і Усик при-, приходив.
Зірки.
Дуже багато таких людей, яких там, може там це в відсотках це спортсмени, там тридцять відсотків, а остальні це всі люди, які приходять за, до нас і надаємо послуги, лікуємо і воєнним допомагаємо. Так що,
Дякую вам за це величезне. Е, чи потрібен зараз футбол українцям, е, під час війни? Та чи допомагає він відчувати свою ідентичність, свій дух?
напевно, потрібен. Ти чуть від-, відволікаєшся від цього. Ну і треба ж подякувати тим людям, які захищають нашу країну, тому що без них би ми щас не в нас ні футболу, нічого не було. А так, ну, треба рухатись вперед. І президент країни сказав, що треба, щоб футбол був. І тому я, я рахую, що потрібно, і тому що це все остановиться. І взагалі розвиток тоді, коли, я пам'ятаю, був ковід, ми взагалі свій центр запускали в ковід, другий війну. Надо, щоб розвивалися, діти наші розвивалися і молодь, тому що якщо це встановити, ну це, це дуже погано буде.
Ваші побажання нашим слухачам.
Побажання, щоб всі вже чекають перемоги, да, щоб наступив мир і наша країна розвивалась європейськими цінностями.
Е, дякую величезне вам і дякую від всю, всієї футбольної общини за те, що ви робите для країни і футбольний клуб «Діназ». Я бажаю дуже великих перемог і щоб «Діназ» прямував у прем'єр-лігу,
Дякую. А потім Єврокубки.
а потім Єврокубків.